Після саботажу Російської Федерації Мерц оголосив ключову умову для мирної угоди щодо України. Німецький канцлер назвав пункт, який має обов'язково враховуватися під час укладання мирного договору. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Країна-агресорка Росія порушила повітряний простір Польщі та Румунії. Це, за словами канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, є частиною тривалої тенденції перевірки кордонів та саботажу з боку кремлівського диктатора Володимира Путіна. Як пише Reuters, про це німецький чиновник заявив сьогодні, 17 вересня, виступаючи у Бундестазі. Така поведінка Росії спрямована на те, щоб дестабілізувати вільні європейські суспільства. Кремль своїми діями показує, що світ має стояти на своєму і підтримати лише ідею справедливого миру, а не вигідну росіянам паузу. Тому під час укладання мирного договору має обов'язково враховуватися одна умова. Мерц зазначив, що угода між Москвою та Києвом може бути укладена не за рахунок політичного суверенітету чи територіальної цілісності України. Продиктований мир, мир без свободи, спонукав би Путіна шукати свою наступну ціль, наголосив канцлер Німеччини. Головред писав, що за словами народного депутата від «Слуги народу», голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександра Мережка, щоб укласти мирну угоду між Україною та Росією, необхідно вирішити велику низку питань. Серед них територіальна цілісність, репарації та відповідальність воєнних злочинців. Нардеп вважає, що цей процес може тривати навіть десятиліттями. А держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо заявляв, що для досягнення мирної угоди між Україною і Росією обидві сторони неминуче будуть змушувати йти на компроміси. У інтерв'ю Fox News він зазначив, що жодна зі сторін не отримає повного задоволення від умов домовленості. За його словами, будь-яка мирна ініціатива передбачає узаємні поступки. Кожна сторона має бути готовою як до отримання певних вигод, так і до втрат. Ніхто не вийде з цього конфлікту з результатом у 100% на свою користь. Доведеться чимось поступитися, пояснив Рубіо. Генерал Ден Кейн, який очолює Об'єднаний комітет начальників штабів, разом зі своєю командою бере участь у розробці можливих механізмів надання Україні гарантій безпеки. Про це повідомляє джерело CNN, обізнане про перебіг підготовки. За його словами, подібні переговори також ведуться у низці європейських країн. Однак конкретні аспекти того, яким чином Штати можуть бути залучені до майбутнього договору, поки що не оприлюднені.